Гаррі Гаррісон. Щур з нержавіючої сталі. Переклад українською Пан Степан. Озвучив Тарас Книгар. Глава перша. Двері мого кабінету раптово відчинилися, і я зрозумів, що гру закінчено. Справа була, що треба, грошова, але їй настав кінець. Коли поліцейський увійшов, я сидів у кріслі, зобразивши на обличчі щасливу посмішку. Важка хода, похмурий погляд, повна відсутність почуття гумору одразу видавали в ньому служителя закону. Він ще не відкрив рота, а я вже знав, що він скаже. Джеймсе Боліваре Дігріс, я маю заарештувати вас за звинуваченням. Для більшого ефекту я зачекав слова «обвинувачення». Коли воно було вимовлено, я натиснув кнопку, що приводить у дію пороховий заряд, встановлений на стелі. Поперечна балка тріснула, і тритонний сейф звалився просто на голову поліцейського. Приголомшлива картина. Коли пил осів, з-під сейфа виднілася лише неприродно вивернута рука. Вона поворухнулася, і вказівний палець обвинувачувально націлився на мене. У його голосі, що глухо долинав з-під сейфа, звучали незадоволені нотки. За звинуваченням у незаконному в'їзді, крадіжці, підробці, він бубонів, перераховуючи довгий список моїх злочинів. Але все це я вже чув. Це абсолютно не заважало мені перекладати гроші з шухляд столу до валізи. Наприкінці додалося ще одне звинувачення, і готовий посперечатися на от таку пачку тисячних кредиток, у його голосі звучала образа. Вас також звинувачують у нападі на поліцейського робота. Вчинок безглуздий, оскільки мій мозок і мовний апарат броньовані, а в середній частині тіла... Слухай, Джордже, усе це мені відомо, але на маківці твоєї тупої голови встановлено маленький передавач, а мені б не хотілося, щоб ти повідомив про мене своїм приятелям, принаймні зараз. Копняком я відчинив у стіні потаємні двері, що ведуть у підвал. Коли я обходив купу заліза на підлозі, робот спробував схопити мене за ногу, але я очікував цього, і його пальці зімкнулися у двох дюймах від моєї щиколотки. Я не раз зустрічався з поліцейськими роботами і прекрасно знав, що їх неможливо знищити. Хоч бий їх по голові, хоч з ніг збивай, вони переслідують тебе, безперервно читаючи мораль. Так було і цього разу. Він переконував мене покінчити зі злочинним життям і стати порядним громадянином.
Робот продовжував молоти нісенітниці, його голос виляском лунав на сходовій клітці, коли я вже дістався до підвалу. Тепер на рахунку була кожна секунда. За три хвилини поліція сяде мені на хвіст, тож у мене залишалася рівно одна хвилина і вісім секунд, щоб покинути будівлю. Треба було діяти. Ще один копняк, і я опинився в приміщенні для зривання етикеток. Жоден робот не подивився в мій бік, коли я йшов проходом. Утім, я б здивувався, якби це було не так. Ці допотопні моделі М годилися тільки для найпростішої й одноманітної роботи. Саме тому я їх і взяв на прокат. Їх абсолютно не цікавило, навіщо вони зривають етикетки з банок із фруктами, або що знаходиться на іншому кінці стрічки конвеєра, що доставляє консерви через стіну. Вони не підняли погляд, навіть коли я відчинив двері, які завжди були на замку. Я не став зачиняти їх за собою. Які тепер можуть бути секрети? Пробігши вздовж конвеєра, що гуркотів, я проліз у дірку, яку сам прорубав у стіні урядового складу. Конвеєр теж встановив я. І те, й інше, зрозуміло, йшло врозріз із законом. Відкривши ще одні двері, я опинився на складі. Автоматичний навантажувач діловито знімав консервні банки зі стелажів, що тягнулися під саму стелю, і ставив їх на стрічку конвеєра. Його і роботом назвати було важко. Він виконував тільки закладену в нього програму з навантаження консервів. Обійшовши його, я побіг проходом, чуючи, як стихають позаду звуки моєї протизаконної діяльності. Робота не припинялася ні на секунду, і я щиро радів цьому. Так, бізнес був що треба. За мізерну суму я орендував приміщення, що примикало до задньої стіни урядового складу. Прорубавши дірку в стіні, я отримав доступ до продовольчих запасів, до яких у таких великих складах не торкалися місяцями, якщо не роками. Тобто не торкалися доти, доки там не з'явився я. Після того, як я прорубав дірку і встановив конвеєр, все інше було справою техніки. Я взяв на прокат роботів, щоб ті зривали старі етикетки і ліпили на їхнє місце наклейки, які я сам друкував. Таким чином, мій товар з'являвся на ринку цілком законним шляхом. Мій асортимент вирізнявся різноманітністю, а витрати завдяки цій хитромудрій операції були вкрай низькими. Я міг продавати товар дешевше, ніж мої конкуренти, і заробляв пристойні гроші. Місцеві оптовики швидко відчули вигоду і завалили мене замовленнями на кілька місяців наперед.
Чудова операція, і вона могла б тривати ще довго. Не встигла ця думка викристалізуватися в моєму мозку, як я придушив її. Багатий досвід підказував мені, що якщо операцію завершено, то вона справді завершена. Мене так і підмивало залишитися ще на один день або отримати гроші ще за одним чеком. Ах, як відомо мені це почуття! Але я також знав, що немає кращого способу познайомитися з поліцією. Програв сьогодні, відіграєшся завтра. Це мій девіз. І треба сказати, лише завдяки йому я все ще на волі. А всякі мріяння марні, коли тікаєш від поліції. Добігши до кінця проходу, я викинув з голови всі думки. Ззовні вся будівля оточена поліцією, тож слід було діяти швидко і без помилок. Я озирнувся. Нікого. Зробивши два кроки, я натиснув на кнопку виклику ліфта. Я давно встановив у ліфті датчик і знав, що ним користуються тільки раз на місяць. Порожній ліфт з'явився за три секунди. Я застрибнув у нього і натиснув кнопку останнього поверху. Він піднімався цілу вічність, але в даному випадку поняття часу суб'єктивне. Підйом тривав рівно чотирнадцять секунд. Почалася найнебезпечніша його частина. Я стиснув у руці пістолет нуль сімдесят п'ятого калібру. З одним поліцейським мені ще вдасться впоратися. Двері відчинилися, і я опустив пістолет. Нікого. Оточено було все внизу, а на дах послати поліцейських не здогадалися. На відкритому повітрі я почув завивання сирен, що пестять душу. Судячи з усього, внизу зібралася половина поліцейських цього міста. Для мене це все одно, що овації для артиста. Дошка лежала за шахтою ліфта, там, де я її і залишив. Трохи покоробилася на сонці, але все ще досить міцна. Я підтягнув її до парапету і перекинув до сусідньої будівлі. Йти по дошці справа небезпечна, тут поспіх ні до чого. Ставши на край дошки і притиснувши валізу до грудей, я повільно рушив уперед, намагаючись утримати рівновагу. До землі триста метрів, але головне не дивитися вниз. Готово. Тепер зволікати не можна. Треба заховати дошку за парапет. Це зіб'є їх зі сліду, і я виграю кілька дорогоцінних хвилин. Тепер пробігти десять кроків, і переді мною двері на сходову клітку. Вони відчинилися легко.
Ха, ще б пак, адже я не пошкодував масла для петель. Опинившись усередині, я замкнув двері на засув і полегшено зітхнув. Найгірше позаду. Залишилося найпростіше. Якщо кілька хвилин мене ніхто не турбуватиме, поліція ніколи не знайде Джеймса Болівара Дігріза, відомого як Слизький Джим. Брудними і погано освітленими сходами на дах зроду ніхто не користувався. Я перевірив їх тиждень тому і ні оптичних, ні акустичних жучків не виявив. На товстому шарі пилу виднілися лише відбитки моїх ніг. Що ж, будемо сподіватися, що за цей час жодних жучків тут не встановили. Доведеться йти на ризик, а без цього в нашій справі ніяк. Прощавай, сорокап'ятирічний бізнесмен Джеймс Дігріз, вагою дев'яносто вісім кілограмів, з товстими щоками і солідним черевцем, чия фотографія разом із відбитками пальців зберігається в поліцейських картотеках на тисячі планет. Спочатку треба позбутися відбитків. Коли їх одягаєш, вони наче друга шкіра, а варто крапнути розчинником, і вони злазять, як рукавички. Тепер одяг, а потім корсет, у якому я носив двадцять кілограмів свинцю, змішаного з термітом. Гарний був животик. Трохи відбілювача з пляшечки, і моє волосся, а заодно й брови, набули природного коричневого кольору. Тепер трохи болюча операція. Витягнути розширювачі з ніздрів і подушечки з-за щік. Потім контактні лінзи блакитного кольору. Я роздягнувся догола і відчув себе так, ніби заново народився на світ. Утім, так воно й було. Я став зовсім іншою людиною. На двадцять кілограмів легшим, на десять років молодшим. Та й зовнішність змінилася. У валізі лежали комплект одягу і темні окуляри. Гроші були акуратно покладені в кейс. Випрямившись, я відчув, що справді помолодшав років на десять. Без свинцевого корсета хода стала легкою і пружною. Терміт знищив усі докази. Зваливши все вкупу, я підпалив запал. У веселому полум'ї вогню згоріли флакончики, одяг, туфлі та й всі інші мої речі. Зрозуміло, поліція зможе виявити обгорілу ділянку цементної підлоги і зішкребти зі стіни пару молекул для мікроаналізу, але це все, на що вони можуть розраховувати. Язики палаючого терміта ще відкидали на мене відблиски, коли я спустився на три прольоти і опинився на сто дванадцятому поверсі. Мені все ще щастило. Коли я відчинив двері, на поверсі нікого не було. За хвилину швидкісний ліфт доставив мене разом з іншими бізнесменами в хол.
Вийти на вулицю можна було через єдині двері, над якими розташовувалася портативна камера. Ніхто не зупиняв людей, які входили і виходили з будівлі. Навряд чи хто-небудь із них звертав увагу на камеру і групку поліцейських, що товчуться біля неї. Не поспішаючи, я попрямував до виходу. У нашій справі головне – витримка. На мить я опинився в полі зору неупередженого скляного ока. Нічого не сталося, і я зрозумів, що мене не впізнали. Камера була безпосередньо пов'язана з комп'ютером у поліцейському управлінні. Якби моя зовнішність хоч трохи скидалася на мій портрет у картотеці, мені б не дали й кроку ступити. Роботи поліцейські одразу схопили б мене. Важко змагатися з комп'ютером, чия реакція вимірюється мілісекундами, але його можна обдурити, що я і зробив у черговий раз. Я взяв таксі і від'їхав на десять кварталів від будівлі, потім пересів в інше. Але тільки в третьому я відчув себе в безпеці і попрямував до космопорту. Звуки сирен затихли вдалині, і лише зрідка мені траплялися патрульні машини, що прямували в протилежному напрямку. Стільки галасу через таке дрібне шахрайство. Але це властиво всім надцивілізованим світам. Злочини там трапляються настільки рідко, що варто тільки поліції натрапити на найменше порушення закону, як вони викладаються на повну котушку. Я, в принципі, не засуджував їх. Виписувати все життя штрафи за неправильне паркування, ймовірно, страшенно нудно. Нехай спасибі скажуть, що я хоч трохи урізноманітнив їхнє сумне існування. Поїздка в космопорт, який знаходився, зрозуміло, далеко від міста, була приємною. У мене вистачило часу, щоб відпочити і зібратися з думками. Я навіть трохи пофілософствував. І найголовніше, я міг насолодитися гарною сигарою. У своєму попередньому образі мені доводилося курити цигарки, і я ніколи, навіть на повній самоті, не порушував цього правила. Сигари зберігалися в герметично закритій коробці, куди я їх поклав півроку тому, і зовсім не втратили своєї свіжості. Я глибоко затягнувся, дивлячись у вікно на пейзаж, що пропливав повз. Добре нічого не робити, майже так само, як і бути при ділі. Я ніколи не міг дійти остаточного висновку, який же стан мені найбільше подобався. Гадаю, і той, і інший, залежно від обставин.
Мій спосіб життя настільки не схожий на життя переважної більшості людей, що навряд чи в нашому суспільстві мене можуть зрозуміти. Люди живуть у багатому союзі світів, де й саме слово «злочин» давно втратило сенс. Існують, звісно, й такі, хто незадоволений станом речей, що склався. Дехто з них діє всупереч соціальним правилам. Незважаючи на століття генетичного контролю, іноді ще такі індивідууми з'являються на світ, але їх швидко виявляють і приводять у норму. В інших це проявляється тільки тоді, коли вони стають дорослими. Дрібні крадіжки в магазинах і квартирні пограбування – це все, на що вони здатні. Залежно від ступеня своєї кмітливості, їм вдається залишатися на волі тиждень або місяць. Але доля їхня вирішена. Поліція вираховує і заарештовує їх. Ось, мабуть, і всі злочини, які відбуваються в нашому чудовому суспільстві. Вірніше, дев'яносто дев'ять відсотків злочинів. Але лише заради останнього, найголовнішого відсотка існують поліцейські управління. У цей відсоток входжу я і жменька подібних мені людей, розкиданих по всій галактиці. Теоретично нас немає, а якщо ми й існуємо, ми не можемо порушувати закон. Проте саме цим ми й займаємося. Ми – щури в підпіллі суспільства, які не визнають його заборони правил. Що м'якше закони суспільства, то більше в ньому щурів. Адже в дерев'яних будинках щурів було більше, ніж у будівлях із бетону, що прийшли їм на зміну. Але щури водяться й там. Нині наше суспільство побудоване із залізобетону та нержавіючої сталі. Щілин поменшало, і щуру доводиться бути спритним, щоб їх виявити. У таких умовах виживають тільки сталеві щури. Стати сталевим щуром дуже почесно, і можна отримати масу задоволень, якщо вас не спіймають, звісно. Але ви приречені на самотність. Соціологи досі сперечаються про причини нашого існування, а дехто в нього просто не вірить. Згідно з найпоширенішою теорією, ми – жертви психологічних розладів, які проявилися не в дитячі роки, коли їх можна було легко вилікувати, а набагато пізніше. Я часто думав про це, але певного висновку так і не дійшов. Кілька років тому я сам написав книжечку з цього питання, під псевдонімом, зрозуміло, і читачі сприйняли її досить прихильно. За моєю теорією, відхилення не належать до психологічної сфери, а мають суто філософський характер. На певній стадії свого розвитку людина має зробити вибір – або жити, не визнаючи законів суспільства, або померти від абсолютної нудьги.
У законослухняному житті немає ні майбутнього, ні свободи. Хочеш жити по-іншому? Тоді доведеться порушувати закони. Солдати удачі й авантюристи не можуть одночасно і жити в суспільстві, і перебувати поза ним. Це раніше було можливим, а сьогодні треба зробити вибір. Усе або нічого. Щоб не збожеволіти, я вибрав останнє. Таксі прибуло в космопорт, і я без жалю перервав свої сумні роздуми. У нашій справі не можна хандрити і скаржитися на долю. Тільки відчуття небезпеки може прочистити мізки. Розплачуючись із водієм, я обдурив його, стягнувши одну кредитку просто з-під носа. Він не помітив цього, і його довірливість потішила мене. Я залишив йому щедрі чайові, адже я не збирався грабувати його, а обдурив просто від нудьги. За віконцем квиткової каси сидів робот, на лобі в якого була встановлена камера. Поки я купував квиток, вона тихо дзижчала, запам'ятовуючи мою зовнішність і місце призначення. Звичайна поліцейська процедура. Я б здивувався, якби цього не сталося. Мене не лякало, що опис моєї зовнішності з'явиться в поліцейських управліннях, оскільки цього разу я не збирався вирушати в подорож в іншу зоряну систему, як зазвичай робив після кожної великої справи. У цьому не було жодної необхідності. Щоправда, після великої справи на одній планеті або невеликій системі тут уже ловити нічого, але навколо Бета Сігнус оберталося близько двадцяти планет, чиї умови мало відрізнялися від земних. Небезпечно було залишатися лише на цій, третій планеті, а на інших мені нічого не загрожувало. Між планетами існувала жорстка конкуренція, і поліцейські управління неохоче співпрацювали одне з одним. За це вони і поплатяться. Мій квиток був на морі, вісімнадцяту планету, де жителі переважно займалися землеробством. У космопорті було повно невеликих магазинчиків. Я всі їх обійшов і придбав нову валізу, повний комплект одягу та дорожне приладдя. Останній мій візит був до кравця. Він підібрав мені пару дорожніх костюмів, і я зайшов із ними в примірювальну кабінку. Зрозуміло, через чисту випадковість я повісив один костюм таким чином, що він закрив об'єктив камери. Я пихтів і човгав ногами, вдаючи, що переодягаюся, а насправді підробляв щойно куплений квиток. За допомогою ножа для обрізки сигар, у якому у мене був невеликий компостер, я зробив кілька дірок у перфокарті квитка, змінивши місце призначення. Тепер я вже прямував не на вісімнадцяту планету, а на десяту. На цій операції я втрачав двісті кредиток.
У цьому то вся і хитрість. Не треба намагатися збільшити вартість квитка, підробку легко виявити. Але якщо ви зменшуєте вартість і втрачаєте при цьому гроші, всі подумають, що помилилася машина. Ні в кого не виникне ані найменшої підозри, адже втрачати гроші на підробці – явна дурість. Щоб не викликати підозру у поліції, я зняв костюм з камери і став приміряти його, прискіпливо розглядаючи себе в дзеркалі. До відправлення корабля залишалася година, і я провів цей час з користю для справи. Я вирушив в автоматичну хімчистку, де мені випрали і випрасували щойно куплений одяг. Ніщо так не викликає підозри митників, як повна валіза нового одягу з етикетками. На митниці не виникло жодних проблем, і, зайшовши до напівпорожнього салону корабля, я вибрав місце поруч зі стюардесою. Я фліртував із нею доти, доки вона обурено не пішла, зарахувавши мене до категорії нахаб і причепент. Старенька бабуся, що сиділа поруч, склала про мене таку саму думку і, обдарувавши мене презирливим поглядом, демонстративно відвернулася до вікна. Я безтурботно заснув. Якщо вже немає можливості залишитися непоміченим, то краще бути поміченим і зарахованим до певної категорії людей. Тоді вас неможливо відрізнити від інших подібних типів, чого я й домагався.